Вітаю вас, шановні друзі! Національний банк України зовсім неочікувано вирішив знизити вчергове облікову ставку. Нагадаю, що ще вчора облікова ставка була 15%, з сьогоднішнього дня вона становить вже 14,5%. В даному відео я розповім, які причини цього рішення, які ризики далі має українська економіка і що це означає для нас. Отож, причини зниження облікової ставки, про яку говорить Національний банк. Перше, що в 2024 році у нас далі знижується інфляція, і станом на лютий інфляція становила рік до року 4,3%. Така інфляція в нас дуже-дуже вже давно низька не була. Після того, як у 2022 році з початком війни в нас інфляція досягла 26%, вона невпинно знижується. І в 2023 році вже була близько 5%. У 2024 році інфляція далі знижується. І це причина для того, щоб Національний банк знижував облікову ставку. Друга причина – це стабільна ситуація на валютному ринку. Курс долара то зростає, то знижується, курс євро так само. А це означає про те, що в принципі очікував Національний банк, що гнучкий курс, він передбачає скачки валюти в обидві сторони. В принципі, ця ситуація є нормальною для економіки. Третя причина – це позитивні новини у отриманні міжнародної допомоги. Ще нещодавно ми досить сильно переживали через те, що ні Сполучені Штати, ні Європейський Союз нам не міг ніяк виділити ці гроші. І якщо Європейський Союз вирішив нам все ж надати тих 50 мільярдів євро в найближчі 4 роки, то Сполучені Штати наразі ще не виділяють нам кошти на війну і на підтримку економіки. Але навіть тих 50 мільярдів євро дуже сильно нашому бюджету допоможе. І четверта причина – те, що в нас поступово розширяється морський коридор, річковий коридор, все більше ми експортуємо морем і річками. І основуючись на тих чотирьох фактах, Національний банк вирішив знизити облікову ставку. Які ж в нас наразі все ж таки зберігаються ризики? Перший ризик, звичайно, пов'язаний з війною, з ситуацією на фронті. Війна затягується і, в принципі, зараз вже мало хто очікує на те, що війна закінчиться дуже швидко. Це все, звичайно, впливає і на економіку, тому що знижує темпи росту валового внутрішнього продукту і, звичайно ж, впливає і на валютний курс, підсилюючи попит серед населення і серед компаній на валюту. Другий ризик все ж таки недостатнє фінансування, і ми критично залежимо від міжнародної допомоги. І нам дуже важливо, щоб все ж таки плюс Сполучені Штати також погодили в подальшому нам цю допомогу, яку вони нам обіцяли раніше. Ще один ризик – це підтримка обороноздатності. Нам потрібно дуже багато мільярдів для того, щоб продовжувати війну. І ці гроші нам, звичайно, частину нам будуть давати, але зрештою нам також і потрібно шукати в себе.
Тому майже точно у нас будуть підніматися податки і буде подальша велика економія. Ще один ризик – пошкодження припортової енергоінфраструктури. Росія далі продовжує бомбити наші електропідстанції, бомбити наші порти, а це все впливає на можливості експорту і на можливості виробництва продукції, в тому числі, якщо перебої з електроенергією. Ще один ризик – це блокування кордонів Польщею, в першу чергу, і іншими країнами. Наразі ця проблема не вирішена і, по великому рахунку, невідомо, коли вона буде вирішена, тому що невідомо, як домовлятися і щоб, врешті-решт, кордони були повністю розблоковані і наш експорт спокійно міг би прямувати в інші країни Європи. Ось такі ризики в нашій країні залишаються, і вони будуть тримати і впливати на курс і на економіку протягом 2024 року. Але врешті, що ж це для нас, фізичних осіб, означає зниження облікової ставки? В першу чергу це означає, що проценти по депозитах, прибутковість по депозитах буде знижуватися, тому що облікова ставка, чим вона нижча, тим менші будь-які прибутковості вкладень, інвестувань у гривні. Тому депозити будуть знижуватися в прибутковості і військові облігації також будуть знижуватися в прибутковості. Якщо зараз середня ставка по облігаціях 17-18%, можна очікувати, що ставка по таких облігаціях буде меншати, буде знижуватися, і той, хто хоче інвестувати, хто розглядає цей варіант для себе, то потрібно рухатися, тому що ставки будуть меншими. Ну і останнє для тих, хто любить кредити, для тих компаній чи фізичних осіб. Наголошу, що кредити, в принципі, для фізичних осіб це негативна річ і краще з ними не зв'язуватися, але зниження облікової ставки також теоретично мало би повпливати на те, що будуть знижені і відсоткові ставки по кредитах. А чи користуєтеся ви депозитами, чи інвестуєте, чи вкладаєте зараз кошти гривні на депозити і чи купуєте військові облігації? Поділіться в коментарях і чому ви це робите або не робите. Також підписуйтеся на мій канал Taras Radzivil, тут багато корисного і цікавого відео з теми фінансової грамотності і інвестування.